Привіт, сьогодні у нас на огляді камера від компанії Hikvision ColorVu, 5-мегапіксельна камера, модель якої 2CE12HFT-F з кутом огляду в 3,6 мм, тобто в 80-80 градусів куту огляду вона має. Камера є металева, досить таки добротно зроблена, дорого виглядає, ціна як збитий літак. Якщо ми говоримо іменно за аналогового типу, ціна її приблизно $90. Як на мене, це за Turbo HD-шний варіант, це реально дорого. Камера не має мікрофона, має тільки ледівську підсвітку в 40 метрів. Тобто, що вона дозволить? Вона, коли вас буде і має світлочутливість 5 десятитисячних люкса. Досить крута має реально світлочутливість, напевно, завдяки цьому і є ця ціна. Але тим не менше, зараз ми подивимося, що вона нам покаже. І побачимо, чи вартує вона своїх грошей, чи ні. Мікрофона немає, ледівська підсвітка вночі бачить тільки при появі якогось, навіть не при появі русі, при появі темряві вона включає завжди свій LED-прожектор і вона буде завжди світити. Тобто вона не має комбінованої підсвіткою, інфрачервоною і LED. Вона буде завжди світити при настанні темряви. Але таким чином вона буде бачити зображення в кольорі. Дивимося, що вона нам покаже. Номер на 12 метрів видно, но важко, але в принципі видно. Він ще так просто косо стоїть. Давайте дивимося далі. 10 метрів, ідентифікація людини, отаке зображення по обличчю. Ідемо далі. Камера має налаштована на 4000 бітрейдів і має 12 кадрів в секунду, оскільки підтримує тільки таку розкадровку сам відеореєстратор. Відеореєстратор HU HI серії. 15 метрів. Таке зображення на 15 метрах. Дивимося номер нашого Жигуля 485, я вже його, в принципі, знаю просто, але щось та й догадатися можна. Ну, в принципі, непогано, але не за ті гроші, як на мене. Там набагато цікавіші є варіанти по таких грошах. Отаке зображення на 20.
І подяки писала, я вже.
Таке на 25. Ну, таблички ми вже не бачимо. Щоб ви могли коректно зрівняти камери, на YouTube моєму каналі є дуже багато різних відео, і ви можете порівняти, зупинити кадр, відкрити відео одної моделі камери, зробити стоп-кадр, так, наприклад, на 20 метрів на отакому, і вибрати це відео, і ви також побачите, яка все-таки різниця в деталізації. Давайте йдемо на 30 метрів.
Це реально дуже далеко, табличок вже зрозуміло, що не видно ні 25, ні 30 метрів. Ідентифікація людини отака, як вона є, як ви бачите. Далі 20 метрів, в принципі, в нас було видно, 25 не видно. Камера по замовчуванню налаштована отак, як ви її тільки розпаковуєте, вона реально налаштована на 4 мегапікселя. Для того, щоб перевести її в 5-мегапіксельний режим, потрібно зайти в OSD меню камери і перевести її в 5-мегапіксельний режим. Для правильного підбору камери на ваш об'єкт дзвоніть, будь ласка, за телефонами, поданими в кінці відео, або закріпленими в шапці профіля. Всім дякую за перегляд і ставимо палець вверх.